Подруга Жені Фешака, Марія Тиха, відьма, мутила зі священником.
Ага.
А може, це священники з нею мутили, і вона не встояла.
А може, вона тебе сприйняла як свящ- священника? Ти схожий інколи.
Слухайте, мені взагалі так подобається вайб. Я дивився це інтерв'ю, мені так подобається вайб, як Марія Тиха грає роль відьми. Ну, це просто, е, е, це просто якась жесть. Як вона в- от внідряється в цю історію?
Значить, приходить е, Артур додому, під дверима в нього вже лежить мертвий крук, свинь, свиняча голова,
Сіллю посипана двері.
Ну, от просто уявіть собі,
пентаклі, і на наступну програму він знову вибачається. Тому що срачка не проходила тиждень, блін.
уявіть собі просто... <laughs> Ні, уявіть собі, якщо від Марії Тихої від, в- в- убрати відьму, подивившись її інстаграм, у вас які емоції викликають цей інстаграм?
Тільки відьма, тільки. Ну так може виглядати тільки відьма.
Тільки відьма, ніяких не більше. Ну, добре.
До речі, я за Марією Тихою слідкую вже дуже давно. Ще коли в неї багато її оцих відьомських атрибутів не були такими значущими, скажімо так, да.
Значущими. Найкращішими.
От, ну, типу, вона завжди була відьма відьма. Так що там, що відбувається? Що з відьмою?
От, Марія Тиха розповіла про інтимний зв'язок із священником Лаври. Подробиці.
Прям лаври?
Саме зараз далі деталі, я би сказав.
Ой, так, а є відосик, може? Є відосик?
Не, відосика нема.
Подожди, це часом не...
Зі священником Московського патріархату.
Да, ні.
А, вона так і сказала, да?
Да.
Да, вона сказала, що це був саме Московський патріархат. А, зробила гучне з- зізнання в своїх стосунках зі священником Московського патріархату. За її словами, це сталося ще на початку російсько-української війни, і зв'язаний він був з Лаврою. Знайомі нас познайомили, кажуть. Ти ж розумієш, що відьми, чарівники, священники – це все зв'язано між собою, це все таке класне.
Так, так, дійсно.
Да.
Депутати ці...
Коротше, вона каже, що це типу плюс,
Священники і відьми.
Шоу-бізнес.
плюс на мінус, знаєте, це як е, плюс такий от вона відьма, а він такий святий, і от вони зійшлися в цьому екстазі, і це було...
Ну, не такий, то він же, значить, святий, раз вони зійшлися в екстазі.
<laughs>
О, <laughs> да.
Московського патріархату.
У, у мене, у мене запитання, їй сподобалось, що вона сказала?
Да, каже, священник... Не було ніяких штук, вона сказала тільки священник бухав і нюхав.
Там немає де клейма ставити.
Де таке видно, щоб священники таке робили?
Фу, так не можна казати на священників, Марія Тиха, вона в рай взагалі потрапить? Чи їй не туди?
Та вона туди не дуже хоче, мені здається. В неї
Да, в принципі.
Та ще й рано.
свої плани.